Вітаю вас на нашому каналі. Дуже приємно, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, слідкуєте, замовляєте техніку. Наш магазин працює у звичному режимі, як і раніше. Тракторці є в наявності, возимо, робимо доставки, оформляємо документи і так далі. Тобто все працює. Менеджер Антон завжди на зв'язку, по телефону можна набрати і замовити собі техніку. Зараз у нас дуже є великий вибір тракторів Кентавр двісті сорок чотири S є в великій кількості. Ось такі, як на відео на даному. Є вони в різних кольорах, там по телефону можна уточнити, буде в менеджера. Що можу сказати? Даний трактор зараз іде в своєму сегменті самий дешевий. Він, він досить непоганий і ціна тут приємна. Завоз двадцять третього року, всі трактори, ну там попадаються ще двадцять другого буває. Що хочу сказати по трактору. В принципі, воно двадцять другий год, двадцять третій, моделька особо вона не обновляється. Вона така, як була, така і є. Бувають варіації там з різними моторами. Ну зараз партія от на всіх юдешні мотори стоять, ютовські. ю ді триста вісімдесят п'ять. От, зараз на, на даній партії на всіх такі мотори. Ну, раніше були там джей ді емовські мотори, їх більше любили покупці, зараз ставлять юдешні, ось такі. Так, що по трактору особливо? Особо нового нічого не скажу, так як багато обзорів вже є. Бортовий мост передній стоїть на ньому, сто двадцять сантиметрів колія. В принципі, повторятися особо не будемо. Із змінень, в принципі, по трактору нічого не змінилося. Модель така ж, як і була раніше. дев'ять і п'ять, двадцять чотири колеса ззаду, шістнадцять у нас йдуть шість на шістнадцять спереду. По місцю оператора все так само, бокова куліса на праву сторону. чотири передачки вперед, одна назад. Понижений, повишений, вісім на два коробочка. Є в нас блокування заднього моста в даному тракторі. Ось тут. Навіска трьохточка, вал відбору на дві швидкості, п'ятсот сорок і тисяча обертів. Ось так. В принципі, нічого нового по трактору немає. <clears throat> Два інша насоси, однодискове зчеплення, ну все як обично, в принципі. Все як і, і раніше, на старих відео. Єдине, що тут приємна ціна. Військовослужбовцям Збройних сил України ми, само собою, ще робимо скидки побратимам, тому хто бажає замовити тракторця військовослужбовці, дзвоните по телефону, кажете: алло, бачу відео, там, я військовослужбовець Збройних сил України, ну, вам менеджер Антон зробить скидку, так як ми поважаємо сам військовослужбовець і побратимів поважаємо, тому робимо знижки. Ось так. І також, якщо ви по телефону просто звичайний громадянин, подзвоните, там вам також буде якась там приємна знижка.
Безкоштовна доставка додому і так далі. Тому ось так. Хто бажає замовити бюджетний трактор, от розгляньте варіант Кентавра двісті сорок четвертого. Це як, ну, непоганий трактор, в принципі, вони давненько вже на ринку і непогано себе зарекомендували. Працюють вони добре. Всім гарного дня, до нових зустрічей. З вами Тракторний Бригадир канал. До побачення.